Всім привіт! Ми співробітники тренінгового центру Херсону, і сьогодні ми розглянемо спосіб звільнення від захоплення за одяг. Вихідне положення: правопорушник тримає вас за одяг однією рукою. Отже, у нього є можливість, скажімо, зірвати з вас жетон або бодікамеру, погони, ну і таке інше. На всі наші зауваження він не реагує. Як ми діємо? Перше. Беремо за кисть супротивника та ліктем утворюємо тиск на його передпліччя, при цьому контролюючи його руку. Друге. Здійснюємо шокуючий удар та, допомагаючи вільною рукою, робимо скручування кисті правопорушника до такого стану. Третє. Загинаємо руку за спину. Правою рукою прихоплюємо за підборіддя та робимо повалення. Четверте. Контролюючи правопорушника, переходимо до одягання кайданок. Якщо дозволяють обставини, попереджуємо особу про те, що будуть застосовані кайданки згідно з 45 статті Закону України про національну поліцію. Наступним етапом буде поставлення кайданок на фіксатор. Після чого запитуємо у особи. У вас є при собі речі, обіг яких заборонено чи обмежено, або які становлять загрозу життю чи здоров'ю мені або вам? Зараз до вас буде застосована поверхнева перевірка згідно статті 34 Закону України про національну поліцію. І слідуючий етап – це поверхнева перевірка, оскільки людина, яка вчинила правопорушення, об'єктивно може мати при собі речі, які становлять загрозу життю чи здоров'ю як поліцейському, так і іншим особам. Переконавшись у відсутності таких предметів, останнім обов'язковим етапом буде підйом правопорушника для супроводу до службового автомобіля або безпосередньо у відділ поліції. Перед підйомом особи обов'язково подаємо команди.
Зараз будемо вставати. Слухайте мої команди. Ноги під себе, на рахунок три встаєм.
Шановний, не підходьте, ще раз вас попереджаю, інакше ви будете затримані.
Зараз отримаєш мене.
На землю! В подальшому ви одягаєте кайданки та робите все те, що ми показали раніше. Дякуємо за роботу. Не порушуйте закон, на все добре.